Якщо поліцейські прокурори відправлять вас за ґрати за підозрою у злочині, якого ви точно не вчиняли, чи є у вас шанс на правосуддя? Ну, в тому сенсі, чи загрожує слідчим і прокурорам щось за те, що вони клепають матеріали на колінці? Чи можуть вони понести відповідальність за притягнення до кримінальної відповідальності завідомо невинних? Кримінальний кодекс каже, що так. У нас є такі статті в Кримінальному кодексі і за притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності, і за завідомо незаконне тримання під вартою. Але реальність каже, що ні. Реальність каже, що ці статті Кримінального кодексу – це просто текст, за яким навряд чи когось кудись притягнуть. Нещодавно суд виніс вирок у справі учасника Революції Гідності Миколи Пасічника. Суд виправдав слідчого і двох прокурорів, які притягували до кримінальної відповідальності і відправили в СІЗО тоді сімдесятидвохрічного побитого Пасічника. І не бійтеся, цей вирок – це не головний спойлер. Важливо те, що і як суд аргументував. Ми про це сьогодні поговоримо.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Але спершу про самого Миколу Пасічника. Його затримали тут, на Грушевського, в січні дві тисячі чотирнадцятого року. Він тільки-тільки приїхав до Києва з Ладижина Вінницької області, пішов на Грушевського. Тут якраз внутрішні війська з Беркутом пішли у наступ, світлошумовими гранатами, оцім всім. Ну і Пасічника затримали. Це затримання потрапило на відео. Ось так воно виглядало. Пасічник лежить на землі. Вже на тому відео добре видно, що обличчя Миколи Пасічника закривавлене. Потім з'явилося фото, вони розлетілися інтернетом. Ось таке, наприклад, чи ось таке з Пасічником, який уже прийшов до тями. Далі був Оболонський райвідділ міліції і там слідчий Віталій Матюша, який швиденько Миколі Пасічнику виписав підозру в участі в масових заворушеннях, насильстві, застосуванням різних предметів і опорі представникам влади, усе з тяжкими наслідками. Як виглядав опір Миколи Пасічника представникам влади, ну, ви, власне, могли тільки що побачити на відео.
Оті підозри вони тоді просто писалися під копірку. В зразок записували персональні дані і погнали. Підозру погодив прокурор Андрій Сайчук, а клопотання про те, щоб відправити Миколу Пасічника в СІЗО, погодила тодішня заступниця прокурора Оболонського району Ілона Клюге. Ну і далі Миколу Пасічника повезли в Оболонський райсуд. Як це було на суді, він сам мені розповідав в інтерв'ю на початку дві тисячі вісімнадцятого року.
На другу ніч нас повезли в суд.
Вночі?
Да. І, і на суд привезли, я оцю кров тут ото обламував, отак сидів, коли в суді, за рішоткою.
Тоді на тому судовому засіданні слідчий Віталій Матюша сидів просто навпроти Миколи Пасічника поруч із прокурорами Аліною Мінчук та Сергієм Моргуном. І, судячи з усього, йому було нуднувато.
двадцять четверте січня дві тисячі чотирнадцятого року. Слідчий слідчого відділу Оболонського РУ М В С України в місті Києві лейтенант міліції Матюша в кримінальному провадженні номер сто двадцять сто сорок один.
Перенесемося трішки в нинішній час, в нинішній суд, бо там був дуже милий момент, коли Віталій Матюша розповідав, як проявив неабиякі кмітливість і спостережливість, коли відчув запах бензину, наприклад, від одягу Миколи Пасічника, бо він начебто там робив коктейлі Молотова, і помітив, що його руки чи то в сажі, чи то в кіптяві. Ну, отак от слідчий робив висновок про причетність Миколи Пасічника до злочинної діяльності. А от тілесних ушкоджень у Миколи Пасічника Віталій Матюша зовсім не помітив. Фото ви бачили, відео ви бачили. Як же ж Віталій Матюша не помітив? Може, Миколу Пасічника помили, перш ніж відвести його в райвідділок міліції? Ні, бо навіть через пару днів на суді він все ще обламував засохлу кров зі своїх вусів. Ну і крім того, ось, наприклад, вам іще одне відео одразу після того судового засідання.
Мої доводи, що в мене навіть рука не працює, що я не можу кидати камінь, чи що, що бо в мене всі сухожилля тут порвані, і я от все літо не можу, я тільки зараз більш-менш піднімаю руку от до, до цього вже далі.
От ви помітили на цьому відео тілесні ушкодження на обличчі? Думаю, що помітили. А Віталій Матюша якось не помітив. Можливо, він настільки завтикав на забруднені чи то сажею, чи то кіптявою руки Миколи Пасічника, що просто не зміг підвести погляд і подивитися на обличчя. Можливо, від запаху бензину, який ішов від Миколи Пасічника, Матюші запаморочилося в голові і потемніло в очах, і він просто нічого не міг побачити. Чи, може, Віталій Матюша просто збрехав?
Як би там не було, а нинішній суд, Дніпровський районний суд в особі судді Інни Омельян, до його свідчень поставився абсолютно некритично. Через декілька днів Миколу Пасічника все-таки відпустили під домашній арешт, а рівно через місяць провадження проти нього закрили через відсутність складу злочину. На підставі тих самих матеріалів в двадцятих числах січня дві тисячі чотирнадцятого року тих матеріалів було достатньо для повідомлення про підозру і застосування до Миколи Пасічника запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. І вже через місяць, двадцять шостого лютого, цього було достатньо для того, щоб дійти висновку про відсутність складу злочину. І бачите, в матеріалах же ж насправді нічого не змінилося. Просто політична обстановочка змінилась. Після Революції Гідності це стало однією зі справ Майдану. Генеральна прокуратура розслідувала справу про незаконне притягнення Миколи Пасічника до кримінальної відповідальності, його незаконне тримання під вартою і фальсифікацію загалом справи проти нього. Розслідування тривало декілька років, ну а потім ще підозрювані Матюша, Сайчук та Клюге довго-довго не могли ознайомитися із матеріалами провадження. Я про це розповідав, наприклад, ще на початку дві тисячі дев'ятнадцятого. В нас одна підозрювана не може прочитати матеріали своєї кримінальної справи вже більше восьми місяців. Там тридцять один том. За українською судовою практикою на читання одного тому дається один день, ну, два від сили. Але Віталій Матюша і Ілона Клюге потрапили в якийсь свій часопростір з особливо гуманним судом. Я тоді трохи ходив на судові засідання і був, зокрема, на судовому засіданні одинадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це було останнє засідання за участі підозрюваного, тоді ще підозрюваного Андрія Сайчука, прокурора, який погоджував підозру Миколі Пасічнику. Це також був останній день його життя. Поруч із ним слідчий Віталій Матюша, а далі колишня заступниця прокурора Оболонського району Ілона Клюге, яка погоджувала клопотання про СІЗО для Миколи Пасічника. Пізніше того дня Андрій Сайчук пішов до Генеральної прокуратури, щоб продовжити знайомитися з матеріалами кримінального провадження, і там і помер. До розгляду справи в суді, по суті, він так і не дожив. Не дожив і Микола Пасічник. Він помер на рік пізніше, у березні дві тисячі двадцятого. На той час судді Оболонського райсуду одне за одним брали відводи, і це все перетворилося на якусь абсолютно безкінечну карусель.
На той час в Оболонському райсуді на адміністративній посаді працювала і Юлія Швачач, колишня суддя, яка тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, якраз і відправила Миколу Пасічника в СІЗО. До неї ми ще повернемося, а поки що просто покажу частинку зачитування нею тодішнього рішення.
Задовольнити апеляційну скаргу, якщо апеляційну скаргу не було подано. Задовольнити апеляційну скаргу, але якщо є законний прав законний після розгляду справи апеляційним судом.
Врешті справу по суті розглядав Дніпровський райсуд міста Києва в особі судді Інни Омельян. І цей процес теж розтягнувся на роки. Цікаво, що рідні колишнього прокурора Андрія Сайчука не хотіли, щоб провадження проти нього закривали через його смерть. Вони хотіли виправдувального вироку, ну і врешті його і отримали. Я був на декількох засіданнях Дніпровського райсуду у цій справі, зокрема на засіданні, де допитували обвинувачену Ілону Клюге. Насправді я познайомився із нею ще за декілька років до того, коли для Bihus Info робив розслідування про прокурорів, які притягували до відповідальності учасників Революції Гідності.
Данило Мокрик, наші гроші.
Я прошу прощения, я понимаю, я очень тороплюсь.
Да, е, скажіть, будь ласка, притягнення активістів все-таки ви вважаєте законними чи ні?
Данила, извините, пожалуйста. А давайте без комментариев. Хорошо?
Ви давали вказівку?
Спасибо, Данила.
Під час допиту Ілона Клюге запевняла, що не мала жодних сумнівів в обґрунтованості підозри Миколі Пасічнику, коли погоджувала клопотання про СІЗО. Ну а що вже зовсім незабаром справу проти Пасічника закрили за відсутністю складу злочину, ну то, мабуть, щось змінилося.
Чи мало місце у вас будь-які сумніви щодо обґрунтованості вказаного клопотання про застосування запобіжного заходу Пасічнику М Д в частині обґрунтованості йому підозри?
А ще раз повторюсь, якщо б у мене були сумніви якісь, я б не підписувала дане клопотання. У зв'язку з тим, що е, стоїть мій підпис, то ніяких сумнівів в цьому не було.
Врешті, пару тижнів тому суддя Інна Омельян винесла вирок, повністю виправдала усіх трьох обвинувачених – слідчого Віталія Матюшу і прокурорів Андрія Сайчука та Ілону Клюге. Але перш ніж отак от просто емоційно обурюватися, давайте розберемося, яка ж там у вироку аргументація. Вирок має понад вісімдесят сторінок, але по суті там не так вже й багато. Один із аргументів, що слідчі та прокурори все зробили правильно, полягає в тому, що ну це ж усе затвердив тоді Оболонський райсуд міста Києва. Мовляв, суддя Юлія Швачач вивчила матеріали, переконалася в тому, що все обґрунтовано, все підкріплено, що є підстави і для підозри, і для застосування запобіжного заходу у вигляді тримання в СІЗО.
Чудовий, звісно, аргумент, якщо забути про те, що на початку дві тисячі шістнадцятого року суддю Юлію Швачач звільнили за порушення присяги. Вона навіть намагалася це оскаржити в суді, але у неї не вийшло. Тобто аргументом на користь слідчого і прокурорів є рішення судді з заплямованої порушенням присяги. Ганьба! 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 Інший аргумент на користь слідчого і прокурорів полягає в тому, що ну загалом у них були підстави вважати, що Микола Пасічник може бути причетним до злочинів і він не був для них завідомо невинуватим. Бо, бачите, їм надали матеріали, з яких така можливість випливала. Які ж це були матеріали? Це був рапорт ВВшника, з тих, які тут Миколу Пасічника затримували, його ж свідчення і протокол огляду місця подій. Все. Слідчий Віталій Матюша, звісно, не перевіряв правдивість всього вказаного в тих матеріалах, але суд вважає, що і не мав перевіряти. І, ну, я розумію, що від слідчого, який не помітив у Миколи Пасічника тілесних ушкоджень, не можна багато чого очікувати. Він завідомо не Шерлок. Ну, але все ж, тобто виявляється, усе, що потрібно для того, щоб людину почали притягувати до кримінальної відповідальності і кинули в СІЗО, це що вам принесли три папірці, і слідчий тут же оце все переклепає на підозру, прокурор це швиденько погодить, він ще швиденько наклепає клопотання про застосування запобіжного заходу, прокурор знову погодить і вперед. Про це приблизно так і написано у вироку, я зачитаю цей текст. Слідчий не був безпосередньо на місці вчинення злочину, особисто ним не складалися первинні процесуальні документи, в яких містились відомості щодо причетності Миколи Пасічника до інкримінованого йому злочину, у зв'язку з чим він не знав і не міг наперед заздалегідь знати про правдивість і достовірність інформації, яка була зазначена у первинних документах. Ну, типу, shit happens, з ким не буває. А що потім на підставі тієї ж, так би мовити, доказової бази дійшли до висновку про відсутність складу злочину, то це, на думку судді Інни Омельян, зовсім не підстава вважати, що спершу притягували завідомо невинну людину. Про це вона також пише у вироку, і я це також зачитаю.
Посилання прокурора на те, що кримінальне провадження щодо Миколи Пасічника було закрите за відсутністю в його діях складу злочину, самі по собі не можуть свідчити про те, що слідчому такі обставини були відомі вже на час складання протоколу про затримання та клопотання про обрання запобіжного заходу. Ще раз, це рішення прийняте на підставі тих самих матеріалів, які були в Матюші на момент підозри і запобіжного заходу. Це дуже дрімуча історія. І не через особисту долю Миколи Пасічника, і не через правосуддя у справах Майдану, не через якісь політичні там роздуми про реванш. Це дуже в прикладному сенсі дрімуча історія. Тому що такий вирок суду означає, що от вас, конкретно вас, можуть на вулиці, на рівному місці загребти і тупо на підставі якогось рапорту і протоколу, який слідчий навіть не буде перевіряти. Вам випишуть підозру, кинуть вас в СІЗО і все. Слідчий не має нічого перевіряти перед підозрою, не має ні в чому переконуватися. Це не правосуддя. Правосуддя, воно може мати от такий вигляд. І знаєте, чому ця розмова особливо прикладна? Тому що слідчий Віталій Матюша досі працює слідчим в Оболонському районі міста Києва. Ну добре, це не для всіх правосуддя виглядає так. Наприклад, якщо ви народний депутат Артем Дмитрук, то кримінальне провадження щодо вашого рукоприкладства можуть розслідувати довго-довго і народжувати підозру, аж поки ви не встигнете заздалегідь втекти за кордон. А якщо ваш колега по рукоприкладству – це ще один народний депутат Олександр Куницький, то йому підозру в принципі можуть ніяк не народити. Тому що, ну, це ж серйозні люди, там підозри мають бути обґрунтовані, обґрунтовані, не те, що якимось там сімдесятидвохрічним дідусям з Ладижина Вінницької області. У цій справі ще буде апеляція і, можливо, буде навіть касація у Верховному суді, але наразі з вироку Дніпровського райсуду міста Києва висновок саме такий. Експрес правосуддя на коліні – це окей, це нормально. Тому станом на зараз цю всю історію можна підсумувати хіба що словами самого Миколи Пасічника, сказаними в лютому дві тисячі чотирнадцятого року в лікарні. Словами трішки пафосними, ну але вже як є.
Бажаю вам одужання найшвидшого.
А це краще одужання України я бажаю.
Ну і на постскриптум. Нещодавно у мене була ютубна дискусія з старшим викладачем Києво-Могилянської академії з кримінального права Володимиром Петраковським. Ми говорили про презумпцію невинуватості і загалом про правосуддя і журналістику, і як це все взаємодіє. Вийшло таке зіткнення світоглядів, але, як на мене, достатньо цікаве.
Презумпція невинуватості – це е, концепт з кримінального права.
Це якби фундаментальна категорія права, правової системи, в принципі, і прав людини і так далі.
Сперечатись, да, люблю цей момент.
Поставити питання.
Е, ну, те, що ти пропонуєш, це обрізати журналістам язика, справді.
Я хочу, щоб журналісти презентували факти.
Наслідки журналістського розслідування і кримінального вироку, чи обвинувального, чи виправдувального, вони різні.
Висновок, хто є гвалтівником злочинцем, це виняткова компетенція суду.
В сенсі покарання.
Зібрати скільки інформації, факт.
В сенсі констатації.
Це важлива вийшла розмова. Тому на випадок, що вам ця тема цікава, залишу посилання на те відео в описі під цим відео. Ну і також нагадаю, що на цьому каналі продовжує виходити подкасти з моїм братом-істориком Радомиром Мокриком. На нього теж буде посилання в описі. І це означає, що ви маєте що подивитися і над чим поміркувати до нашої наступної офігів зустрічі. Дякую вам за перегляди, дякую вам за лайки, дякую вам за підтримку. Слава Україні!
Я офігів.